Вас вітає навчально-практичний центр електромонтерів Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Наразі презентую вашій увазі майстер-клас з теми опресування кабельних наконечників, який проводить майстри виробничого навчання Клименко Юрій Олексійович та Колпащикова Вікторія Анатоліївна.
Мотивацією для здобувачів освіти мають бути розуміння того, що з кожним днем зростають вимоги до якості, безпеки та естетичності електромонтажних робіт. Опресування сьогодні повинно бути простим, якісним, таким, що не вимагає додаткових трудових витрат.
Для того, щоб правильно виконувати опресування кабельних наконечників, проведемо майстер-клас. Що таке опресування і навіщо воно в електриці? Це створення максимально щільного з'єднання шляхом застосування механічного зусилля. Також це створення по можливості нерозривного з'єднання, що витримує значні фізичні навантаження на розрив. Можливість забезпечення безперервності потоку при найскладніших умовах експлуатації. І наостанок це швидкість монтажу без втрати якості з'єднання. Переходимо до технології опресування кабельних наконечників. Якщо ми подивимося кваліфікаційну характеристику електромонтера з ремонту та обслуговуванням електроустаткування, то побачимо, що основними компетенціями, якими повинен володіти цей фахівець, це опресування. Що таке опресування? Опресування кабельних наконечників – фінальний етап підготовки проводів перед складанням, а також монтаж установок різного призначення. Основне завдання опресування полягає в герметизації струмопровідної жили та формуванні безпечних контактних з'єднань. Кабельні наконечники – корисна продукція, яка застосовується в роботі електрика для виконання якісних з'єднань дроту та кабелю, їх закінчення, надійної фіксації та утворення затискачів. Виготовлюють наконечники з міді, алюмінію, з комбінації алюмінію та міді. Промисловість випускає величезний асортимент продукції, завдяки чому для якісного та оперативного вирішення поставлених електромонтажних завдань можна вибрати виріб максимально точно та правильно.
Перед тим, як почати майстер-клас, оберемо інструмент та пристосування, які необхідні для проведення електромонтажних робіт. Для опресування нам потрібно прес гідравличний ручний, кабель, наконечники, термозбіжна трубка, бокорізи, монтерський ніж, штангель-циркуль, фен будівельний, напилки, ножиці та плоскогубці. Щоб отримати якісне і довговічне опресування, необхідно дотримуватися п'яти правил. Правильно вибирати наконечник і за матеріалом, і за розміром. Правильно зачистити жилу. Скористатися спеціалізованим інструментом. Увага! Опресувати зубилом заборонено. Підібрати потрібну матрицю та дотримуватися послідовності обтиску. Розпочинаємо виконання робіт. Спочатку потрібно обрати та підготувати дріт. Кабельні наконечники підходять для опресування на багатожильних дротах, де ви бачите, та одножильних дротах. Перед тим, як зняти ізоляцію, потрібно зробити замір. Довжина зняття ізоляції зіставляється з розмірами наконечника. З кабелю акуратно знімається ізоляційний шар, попереджаючи можливі пошкодження струмонесучих жил. Щоб правильно підібрати наконечник, беремо штангель-циркуль та заміряємо діаметр дроту. У нас шість і два міліметри. Потім співставляємо з внутрішнім діаметром наконечника, він теж шість і два міліметри. Розмір наконечника повинен відповідати перерізу кабелю. Після цього беремо прес, прибираємо непотрібні матриці Потім обираємо необхідні матриці, в нашому випадку це двадцять п'ять міліметрів за діаметром наконечника та вставляємо в прес так, щоб сторона з найменшим перетином опресувального профілю лежала біля краю губок. Монтаж двоконтурними матрицями вимагає максимального точного розташування наконечника в пресі. Введення виробу проводиться з промаркованого боку робочої частини інструменту. Дане відео демонструє останні етапи опресування. Затискаємо в матрицях наконечник та, натискаючи на ручку пресу, опресовуємо його. Закінченням опресування можна вважати той момент, коли матриці кліщів повністю стуляються. Повторюємо цей процес на всю довжину наконечника. Еталон якості – це відсутність будь-яких рухів кабелю наконечника. Виймаємо опресовану жилу та відкушуємо бокорізом утворені вушка. Зачищаємо напилками відкушені місця. Останній етап – ізоляцію термозбіжною трубкою виконуємо будівельним феном.
Перевіряємо якість. Процес опресування закінчено. Іноді при монтажі деякі електрики нехтують правилами і забувають про високі показники перехідного опору. Струмонесучі жили скручуються в петлю під болт або встановлюються в затискач без підготовки. Тут усе залежить від майстерності електрика, який зможе уникнути великого опору при з'єднанні. У будь-якому випадку ризикувати не варто. Краще робити монтаж за всіма правилами техніки та безпеки, використовуючи якісну допоміжну продукцію. Дякую за увагу!